Так, усім привіт, до вечора дожив. І знімаю вам відео, бо днем з утра тут в саду трошки працював. Все окей, дивіться, які зелені листки, чисті, все чітко, бачите, по цьому по персика, бо мені зараз багато фотографій присилають, ну ви ж підписники, хлорозять трошки там цей. Ну, я желізом працював, я кажу, як подивився, як Тоха Вінницький персик сказав, що треба желізом працювати. І я желізом пару раз обробив, і оце в мене всі вони оце такі, дивіться, які гарні, здорові. Ось о. Обробляв, ото я їх ще Діфо плюс сігнумом. І все листки, бачите, все прекрасно, все чітко. Ну, отакі. Усі, коротше, вони такі в мене. А, зараз же ж покажу свій єдиний. Хоч похвалюся по єдиним своїм персиком. <laughs> Дивіться, ось і тут, і ці, ось що висаджував. Бачите, всі красиві, всі. Я ж таке покажу, що в мене є урожай. Чи як ви думали? Ось о, дивіться, який персюган висить. Ух, здоровий, гляньте. Один. Ну, зато ж який гарний, красивий. Ага. Кондор називається. Один єдинственний кондор. А це в мене цілий ряд на манжурки. Так що це від Сергія Гаврилко. Сади Буряківщини. Буду в нього ще і ще замовляти. Узнаю, що там, де там, бо я ще не дзвонив. Ну буду, бо є у мене тут міста, коротше. Ну а тепер переходимо в двір, бо там уже сонце зайшло за дім. І буду показувати те, що вчора вам обіцяв. От. Те, що обіцяв, будемо за оприскувач починати відео. Вже там завтра покажу закінчений, вообще заключну серію по альтанці. Як я все зробив, зараз не буду в подробиці вдаватися, а то буде завтра. Оце все діло. І покажу, що в мене там на винограднику твориться із тим, що я попіднімав. Там є що подивитися, повірте мені. Так що не пропускайте. Значить, дивіться, в тому году я закупив бак. Бак цей на 105 літрів. Ось. О. Та й в нього ось збоку вибито. Ось. Ємність 105 з цієї сторони десь я бачу. Ось. О.
О, бачите, да? 105 літрів. Вибита емблема. Так, оце така ємка у нас, здорова горловина. Ось у нього тут є під кран. Ось кран зразу. Давайте ми його сюди. Одною рукою невдобно. Накрутимо так для блізіра, щоб типа, ну, було, да? Ну, коротше, так ось кран. Так. Був куплений двигун, ось о. Це в тому році. Ось о він. Новий, новісінький. Бачите? Ще не заводиться навіть. Ну, витягувався з коробки назад. Укинувся. Коротше, новий двигун. Потім було придбано професійна штанга. Ось о, це штанга для оприскувача. Отак вона виглядає. Оце професійна. Так виглядає штанга. Так, це ось двигається штука. Отак ось. Ну, коротше, професійна штанга. І був придбаний ще ось оцей шланг. Так, давайте сюди його. Шланг, дивіться. Ось його маркіровка. Кому сильно інтересно, можете почитати, остановити, поставити на паузу. Бачите, да? 120 бар видержує. 120 бар тиску видержує цей шланг. Уже він зразу за, бачите, да, зроблено. Значить, зараз я покажу. І був ще придбано було 4 колеса, які зараз стоять на тій передвижній нашій помосту, чи драбині, чи не знаю, ну, з якої я робив ось отут альтанку, ви бачили, вона їздила, вона десь там у сина коло комбайна зараз. Коротше, зараз вони там стоять. Ну то таке, воно швидко знімається, бистросйомні, воно як у Феррарі, чи на цьому, на болідах гоночних. На підстоп клац, хоп, колеса на друге прицепив і поїхав. І було придбано ще плунжерний насос високого тиску, який там міг давити, ну він там до 100 бар. Коротше. Невеликий такий, не такий, як на тракторі стоять на оприскувачі, десь в половину менший. В тому році я все це показував. Ну, коротше, я подумав, подумав.
Якщо вам чесно сказати, у чому загвоздка? Загвоздка в тому, що в мене два оприскувателі є. От аби не було їх взагалі, або один був там на цьому, то це б усе було вже давно-давно зроблено. А так як є два оприскувачі, для один у мене під гербіциди, один під фунгіциди, акарициди, то у мене якби в надобності особо тут і, якби, і не було. Да? А потім ще я подумав, подумав, що думаю, ой, оце бензин, заливай бензин, заводь шмигалкою цей мотор, мотор круте, та все, поставить отут, коротше, змонтувати до цього всього ще доліпить мотор поставить, потім цей насос цей плунжерний ще ліпить. Ну, коротше, виходить така конструкція нехіла, да, як, ну, така. Думаю, та ну його, хай поки побуде. Я от продав насос, коротше, куму Олександру. В нього до трактора, в нього є можливість їздити по кругу. Кажу: "Саша, в тебе є можливість, причіпляй його плунжерний цей насос до трактора через ремішок і все, бачок купляй, штанга і цей купи, докупи, і все, і собі буде тобі щастя. І їсть, і обрабатуй собі, не треба тобі нічого носити, бо все в тебе на навіски висить, маленький тракторець, по кругу їздиш і все. Я кажу, напевно, буду робити. Буду робити, я придумав на, короче, компресором. У мене є стаціонарний, ну, не стаціонарний, передвіжний професійний компресор, двохциліндровий, мощний, який качає там 10 бар. От, думаю, буду качати у бочку. Ну, для цього ж вже понятно, пластикова не підходить. Надо було бочку. Ну, купив, знайшов я бочку на Оликсі з нержавейки, тройка, ось сюди, совдеповська ще на заводі роблена. Коротше, ось. Дивіться. Яка різьба, яке все, яка товщина. Капець, бочка 90 літрів. Ще є кранік, воно, якщо що, зливати. Коротше, ну, якби використовувалася для питної води вона, ця бочка. Тобто можна зараз її використовувати для питної води. А, думаю, ну сюди що, компресор стоїть у гаражі у мене, допустим, я купляю шланги 50 метрів, це мені 2000 вложень, 2000 гривень. 50 метрів шланги я купляю, якоби, і все. Сюди штуцер у мене є аргон вдома. Ну, всі види сварок у нас вдома є, присутні. Думаю, аргон є, я сюди варю штуцер. Ну, быстросъём, це як, ну, знаєте, да, підсоединять шланги до компресора. Клас, клас і все.
Думаю, ну, откотив оцю ось бочку, наприклад, зарядив 90 літрів, откотив її на цей, на участок, воно, на виноград туди аж, ну, ви поняли, на дорожку поставив. Цей шланг в мене є, мені не треба купляти, його хватає в будь-яку точку виноградника. Ну, то якщо буде стояти на дорожці на центральній, то мені повністю хватає обробляти цей. Професійна штанга є, це є. Компресор він накачав, автоматом він сам виключається, стоїть у гаражі. Єдине, що мені просто притягнув шлангу, кинув і все. А тут ти качай і куди хочеш. Шланги хватає, бо 50 метрів мені, ну, любий виноградник, що малий, що здоровий, що сад, мені оцього всього в любу точку хватає. І мені ж не треба там його, я якщо притягнув, поставив у саду бочку оцю, да, 50 метрів цього шлангу, ну, для воздуха я підцепив сюди і все. А далі ж я цей все тягаю, а той просто стоїть. Думав так. Потім прислали мені відео, що зараз, ну, є заводські продаються, короче, оприскувачі 20 на колесиках, 25 літрів у нього ємність, там посилений насос. Ну, короче, я вивчив це питання, узнав, який там насос, яке що, короче, поступив я слідуючим образом. Купив оцей усилений насос. Ось, бачите, він двохконтурний, вроде би як два насоса в кучі, бачите, він мощний, все як має бути. Це ось, бо насос сам продається без оцього, він, ну, зараз я покажу, як він продається. Зараз витягну і оцю, отак. Ось отак насос продається. От. Оця штука, ось оце от старого у мене, я штанги виписував, у мене є нові оці польські штанги, ці трьохметрові, короче, я дві штуки був виписував собі, і в мене оцього, ну, ті старі познімав, що були, воно якби добротні, все, і воно точно, що це підходить для любого, бачите, воно, ну, це його рідне. Ось поставив, от, закрутив, якоби, і все. Сюди, опять же, використовуємо цю шлангу, яку я зараз поставлю на штатив камеру і вам докладніше буду показувати і розказувати, що сюди треба, щоб воно заробило. По суті, тут рамку треба для цієї бочечки зварити, да, і два колеса, все, бо я на двох колесах буду робити. І все, більш нічого не треба. Коротше, дивіться.
Показую. Це все ми перекрутили. Так, тепер дивіться, ось є от цього шланга, що я його просто перерізав напополам. Тепер ось воно сюди. Сюди тільки єдине, що треба зараз мені купити, це три отакі жимка. Ось. Три жимочка. І все. Хоча вони і не нужні по суті. Чого не нужні? Скажу, що оця ось заборна, вона ж самотьоком іде. Тут ніякого тиску немає. Якщо і треба, то один жимочок ось іменно ось сюди. Бачите, тут маленький крантик стоїть. А чого крантик стоїть іменно? Оце ось сюди ось треба поставити жимочок. Ось, оце його місце. Отут не треба жимочка. Отут ось надіваємо, дивіться, отак ось. Наділи. О, єдине, ось мені треба взяти дирочку просверлити, вставити, запаять. Все. Сюди підкручується. Зараз показую, що сюди підкручується. Так, значить, дивіться, ось оцей шланг. Зараз я трошки далі камеру поставлю. Отак от. О. Так. Тепер дивимося. А ці вже запресовані ось, ну, це заводські опресовки, гляньте. Шланга тут у мене 30 метрів. Ось заводські опресовки. Ось, отак. Підключається ось заводська штанга. Вона ось тут спеціальний краник, такий специфічний. Дивіться, тут уже ці вони йдуть, бачите, з зеленими з такими етіми уплотнювачами. І ось вона від руки, вона така ребриста. Ось, дивіться, крутиться раз. Все. Вона вже собрана, готова. Оце вам це пістолет. Другий кінець, тут теж, тут різьби специфічні такі, ну, необичні. Із-за цього отут надіти цей краник. Тепер на цей краник, дивіться, ось, бачите, другий кінець підкручується. Все. У нас все готово. Це тільки запаять, оцю сюди вставить, запаять. І місце під акумулятор. Ну, понятне діло, що під оце площадка треба. Акумулятор у мене 14 ампер годин от Драгстара, от мотоцикла, от кубового. Там мощнячий такий дебелячий акумулятор, він абсолютно новий. Бо купили його, він, ну, трошки не до такого мотоцикла і, ну, мені несказанно повезло. Скажімо так, я став обладателем того акумулятора. От, я його зараз воно засунув туди в оприскувач та гербіцидом працював.
От щастя. От. Ну, я його туди витягну, і він буде стояти. Оце тільки вагаюся, не знаю, чи мені от під оцю бочку робити. Тут 90, рівно 90 літрів. Чи зробити таке ось під оцю. От, зараз поставлю її рядом. Оце ж, я ж кажу, аби не було у мене оприскувателів, я б уже давно його зробив. А так оце ж. Ну, ця штука мощна. Мощна і дава він дебеляче. А тут, походу, мені взагалі нічого не треба. Не сверлить, нічого. Тому що, дивіться, кран я закрутив. Ось я показую. Ось, о, кран закрутив. Ось, о, бачите, тепер у кран ось отаке пакуємо отаку переходну. Та ти диви. Ось, о, запакували, да? Так, а де в мене тут? Так. Ось, о, дивіться, з краніка викручую. І вкручуємо сюди. Ну, теж ж якби ось, о, дивіться. Тут все воно підходить. Бачите? І це виходить наш забор. Тепер ставимо, так, вам видно, да? Тепер дивіться, це не трогаємо цю бочку, значить, все те саме тут. Оце так і остається. А це ось оцю знімаємо і надіваємо ось сюди. Ось наш забор. Воно, дивіться. Зараз беру. Бачите, да? Дивіться зразу. Забор ось йде. До речі, цей насос може з 2 метрів піднімати. Йому не обов'язково, щоб він стояв отут внизу, десь він навіть отут може стояти. Ну, тут, понятне діло, він стояти не буде. Ну, допустимо, ось, дивіться, тут буде площадка, одна площадка під бочку, під оцю, да? І ось, дивіться, з цієї сторони буде ось насос, а з цієї сторони можна поставити акумулятор той. І все. І ось у вас вже заливай. Тут горловина, ого. Тут трохи голова не влазить, бачите? І вимиті, що ти хочеш. Тобто, може на це зробити. От це, ну не знаю. Як думаєте, використати 90 чи 105? Оцю пластикову, а цю може не портить, не трогать, може хай поки побуде. Може колись точно під компресор зробиться. Мало ли що. Ну, тобто, оце отак ось. Оце вам вже собрано. Тут осталось просто, можна навіть було б попробувати. Ну, зараз давайте так, акумулятор я не буду. Уже в слідуючому відео, там, ну, коли там знімемо через день, через два. Коротше, я візьму акумулятор, витягну із того, поставимо його, підсоєдинимося до акумулятора і подивимося, як воно буде бризкати. Оце все діло. Води просто зальємо.
І все. Ну, ви ж розумієте, що альтанку я робив тут 2 дні, от, то мені приварити два уголка і два колеса, це буквально, ну, це півчаса, понімаєте, і все, поїхав. Я ж кажу, воно було давно зроблено, аби менше було вдома оприскувачів. А так оприскувачів два стоїть, вроді би це якби і не треба, бо це ж, ну, треба все одно время затратити туди-сюди, і я його так би трошки і підзакинув. Ну, кажу так, як є вам, по правді. Бо вже б давно можна було це все діло зробити і забутися про це. А я ото то те, то друге, то планував одне, а потім думаю, та ладно, бачите, двигун так ось он новий в коробці. Ну, так і є. Ну, двигун це так діло таке, десь може пригодиться колись, да? Хай собі буде. Колеса в мене стоять, воно там на тому стілажу, де я їздю, воно він мені під арку нормально, градобойну сітку натягувати нормально. Ну, тобто зварили і воно використовується. Надо буде мені, вона ж не їздить кожен день, ну, та наша той такелаж, да? Я взяв два колеса, забрав, ось на цей клас поставив, ось, і я поїхав. Вона буде на двох колесах, як обична тачка, і якби підставка. Що приїхав чуть-чуть з наклончиком, з малесеньким, щоб, ну, по уровню подивлюся, щоб був манюсенький наклончик, щоб виробляло до останньої каплі отсюда забирало. Коли воно чуть-чуть буде так ну, нахилено, воно все виробить його якби до кінця. Ну, це якось оце така задумка. От. Так що кому це буде цікаво, хто вже заморився носити ті бачки. Зроблю по-любому, це 100%, бо вже ж, ну, все є, просто акумулятор. Зараз просто вибризкаю вже, поки стоїть на тому бачку, ну, щоб не брати там, не переіначувати гербіциди у другий бачок там чи що, то я вже, ну, там в мене робота є трошки, вибризкаю та зніму вже акумулятор і там півдня та й готово, і поїхав сюди. Просто в мене зараз нема таких об'ємів, де його використовувати. А просто зробити і акумулятор знімати туди-сюди, це тягати. Ну, просто той виноградник відновлюється. Ну, нема таких об'ємів. Сад ще поки теж ж бачили, показував тільки що малий. Немає сильно де ним розгулятися, щоб зразу заправив там 90 літрів. Я в звичайні годах, коли все нормально там росло, я справлявся отою здоровою своєю бадьою, де я колотю постійно. Мені хватало то все обробити виноградники. То тут якби, то й не знаю, наче цей вроді би красивіший буде, компактніше, чим круглий. Ну, не знаю. Напишіть, як на вашу думку, чи стоїть, чи це, чи це, я ж кажу, є і це, є і оце. Ну, <laughs> яке лучше, це 90 літрів, це <laughs> 105. Якби на 15 літрів більше. Ну, з учетом того, що сад піднімається, якби і виноградник, то може буде і лучше і оце. От, іменно. Не знаю. Ну, Коротше, отак ось, бачите, воно все собрано, все просто осталось. Сюди ще є, ось вони тут ще шайби міняються, да, з меншими отворами. Воно вони там, воно не хочу витягувати, воно проставка, і там ще є дві чи три шайби, коротше, смінні оці ось, де міняти. Оця штанга, воно дивіться там, ну така вона хитра, да, штанга. Бачите, а ось, о, бачите, це, ну, професійна вона повністю. І різні отвори тут у нас є. Прикручуєш, відкручуєш, самому ще інтересно, бо я ще не бачив, як вона працює. Інтересно подивитися. Так що скоро не пропадаю і ви не пропадайте. То скоро покажу і сам подивлюся, і вам покажу, як оце все працює. Поки злажую назад. Не на год. <laughs> Ні, ні. Ну, просто поки временно отложу там. Зварю тележку именно чи під цей, чи під той. Напишіть, почитаю, як кому заходить, яка бочка. Поставить ту чи ту. Мені все одно якусь треба ставити. Без різниці. Бо одну хочу, може, віддам на комбайн, а там воно сину, може і ту віддати, хай буде для води там, щоб. Бо є огнетушитель, все новий, там здоровий, ну, коли є і вода ще, то вроде би воно, знаєте, ну, тобто воно должно так бути. Усе. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!